Після двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року це перший історичний шанс, який є в Україні. <clears throat> Тобто настільки кардинально змінити повністю свою якби, історію, своє майбутнє, свої пріоритети і розвиток. Друге, е, не буду голослівним, але з аналізу останніх сьогодні ранішніх повідомлень з «Української правди», а це, зокрема, перше, що переговори в глухому куті, е, стосовно опозиції, що опозиція вже сама в складі робочої групи, тобто п'ять чоловік, які входять в опозицію від робочої групи, е, подають свій проект. Жодного підпису нейтральних, позафракційних або провладних партій під цим проектом не стоїть. І мова в цьому проекті абсолютно не йде про звільнення Юлії Тимошенко, мова лише йде, лише йде про перерву в відбуванні покарання для лікування. Тобто навіть і під цим проектом немає підписів владних партій. Це вже якби певний сигнал. Другий сигнал. Відповідно, на своєму блозі, на блозі Ігор Єремєєв в двадцять три тридцять вчора повісив якби таке твердження, що е, власне, він запропонував варіант розв'язання Гордієвого вузла і е, з таким натяком, що цей варіант лежить не в парламенті. Да? Варіанту нема, по суті, але він вважає, ми зрозуміємо, де він лежить, точно не в парламенті. І третє, сьогодні зранку повідомлення в десять нуль чотири, це про те, що до Тимошенко вже не пускають абсолютно нікого, мотивуючи це тим, що вона захворіла на ГРІ, гостро респіраторне інфекційне захворювання. Ну, Яценюк з Луценком якби під, відповідно, під закладом, але пенітенціарна служба сказала, щоб не було додаткової шкоди здоров'ю Тимошенко, то вони до неї нікого не пускати не будуть. Тобто вона вже відрізана від світу. Тобто це висновок дуже один, що насправді переговори, м'яко кажучи, в глухому куті. Називається «Говорили, балакали, сіли й заплакали». Власне, хто буде плакати в результаті і хто плаче зараз, напевно, розуміємо, що зараз, напевно, буде плакати люди, наш народ після саміту у Вільнюсі, а потім, напевно, можуть плакати, в тому числі і владна еліта. Тому, власне, я би охарактеризував цю ситуацію таку, що як в казці, на роздоріжжі біля каменя, да, направо підеш, там смерть знайдеш, наліво підеш, здоровим залишишся, то тут зовсім по-інакшому. Або ми йдемо в Європу, тобто в демократію, де будуємо економіку, якби з своїми стандартами і цінностями, е- або ми просто йдемо в Радянський Союз, тобто відкат назад з тоталітаризмом, гулагом і, відповідно, з рівнялівкою. Тобто е- тут, е- на мою думку, потрібно чітко вказати владі, що вона саме визначає орієнтир спрямування зовнішньої політики, спрямування розвитку держави, і вона в результаті має нести чітку відповідальність за цей крок.
Бо в результаті е, цей крок, на мою думку, якщо справді державні мужі думають за народ, має бути цей крок здійснений виключно заради сорокап'ятимільйонного народу, а не заради задоволення власних амбіцій, не заради боягузтва, страху е, Тимошенко або якихось е, інших фобій. Якби тут необхідно чітко, на мою думку, е, робити вибір. Е, тепер, я не хочу, щоб навіть якщо презюмувати і допускати, що така угода буде е, підписана, да, а це, я хочу сказати, що якщо вона не буде підписана, то це більше, ну, до тисячі сторінок напрацьованих матеріалів більше як, ну, майже за п'ять років. І е, для чого тоді було ці всі показуху робити, проводити таку е, тотальну роботу для того, щоб в один день, умовно, ці всі речі не зробити. Да? Але навіть якщо така угода буде підписана, то я би не хотів е, стверджувати і не хотів би робити, щоб ми всі надівали рожеві окуляри, оскільки це не Євросоюз, колеги. І е, в цій угоді прописано надзвичайно багато вимог, які Україна має виконати. І я, перебуваючи в, відповідно, в Білостоці на е, форумі Східного партнерства, е, чітко почув меседжі, які там були якби дані європейськими якби політиками. Вони зводились до наступного, що підписати угоду – це добре, але е, не просто завдання підписати, завдання України полягає в тому, щоб виконувати цю угоду, а виконувати її вже, ну, звичайно ж, це другий крок, але це також відповідально. І після того ми можемо говорити насправді тільки за Євросоюз. Тому, е, на мою думку, вихід дуже один. Кожен з нас, напевно, всі політики, вся опозиція, хто справді декларує і заявляє про те, що вони підтримують угоду про асоціацію, підтримують саме такий розвиток України, мають зробити все для того, щоб ця угода була підписана. І е, двадцять четвертого, відповідно, листопада, коли планується акція, опозиція планує акцію, на мою думку, необхідно раніше виводити людей, збирати підписи в кожному місті, ставити намети. Е, ну, хочете облогою брати Верховну Раду, президента, Банкову, якби всіх, але треба діяти вже і не чекати навіть двадцять четвертого серпня. Друге, якби в міській раді ми вже прийняли е, позаминулому навіть е, сесії на позаминулій звернення про необхідність підписання цієї угоди про асоціацію. І зараз на черговій сесії, якщо така угода буде підписана, чи її відкладення буде відкладено, знову ж необхідно, на мою думку, і це мають зробити всі ради, де опозиція домінує, ініціювати ці питання, піднімати і говорити про ці всі речі, тому що владна еліта за свій крок має понести відповідальність. І завдання опозиції, завдання всіх, ну, мудрих, правильно сказати, європейськи орієнтованих людей, пояснити це всім, що ми повинні, просто не повинні стояти осторонь цієї проблеми.